Так, привіт-привіт. Я у спонтанному прямому ефірі. Вирішила вийти спонтанно до вас з такою темою, як апатія, що робити, якщо нічого не хочеться робити. Я думаю, що це дуже така актуальна тема для всіх. Кожен з нас час від часу так відчуває це почуття, має такий період у житті. І я так само, мені здається, що навіть всі успішні люди рано чи пізно і інколи так відчувають цей симптом, тому що апатія – це є симптом. Для мене цей ефір дуже спонтанний, але такий дуже особистий, тому що буквально вчора я ділилася зі своїми дівчатами у телеграм-каналі, наскільки я почуваю себе зараз щасливою, як я досягла цієї формули щастя і так далі. А сьогодні я вже прокинулася і відчула апатію. <laughs> Так теж буває, але я вирішила, що я вийду в прямий ефір. Для мене це такий челендж. Хочу, щоб ви мене підтримали. Будь ласка, для мене це дуже важливо. Поставте мені сердечки, поділіться цим ефіром, тому що я зараз розкажу таку безцінну інформацію, яка дуже легко і практично можна застосувати у своєму житті. І вона універсальна, працює з усіма, як з маленькими, так і з дорослими. Так от, чому я виходжу в прямий ефір і без попередження, тому що для мене це теж такий виклик. Я людина, яка взагалі мені притаманна прокрастинація. Я люблю прокрастинувати, відкладати щось на потім. Але зараз я вчуся робити в моменті. Я зараз вчуся робити від ідеї до дії, щоб у мене проходило максимум одна хвилина. Тому я подумала про те, що я б хотіла сказати, і вирішила відразу вийти в прямий ефір. Тим паче, що є зараз невелика можливість. Отже, що таке апатія? Апатія взагалі це симптом. Це симптом і це захисний механізм організму, так? Тому що десь йде збій, тобто або на рівні тіла, або на рівні психіки. Тому що апатія, так, це як захисна реакція організму. Скоріше за всього, коли ви відчуваєте апатію, то ви не відчуваєте енергії до життя, вам нічого не хочеться робити, Це може бути сонливий такий стан, сонливий настрій або роздратований настрій, або відчуття такої, як жаги до життя, відсутність відчуття жаги до життя, відсутність мрій, відсутність гарного настрою, тобто нічого не хочеться робити. Чому це захисний механізм нашого організму? Тому що психіка так реагує, тіло і психіка пов'язані. Вам тіло дає сигнал, що треба, мабуть, зупинитися. Які можуть бути причини апатії? Десь ви перенапружилися. Це можуть бути порушення сну, наприклад, порушення харчування, емоційне перенавантаження, стрес. Десь дуже багато працювали в надрив, там, багато працювали і мало відпочивали. Це так само приводить до такого стану апатії. Тому які мої такі швидкі, ну не сказати, що там швидкі пігулки, а які мої є такі швидкі поради, які можна застосувати, щоб не зависнути, головне не зависнути в цьому стані апатії. Тому що найскладніше потім з неї вийти. Війти в неї взагалі дуже просто, тому що, ну, по-перше, це захисна реакція мозку, так? Тобто він захищається від чогось, від стресу, тому він буде вас сповільнювати, щоб ви там перестали, ну, гнатися, щоб ви там відпочили, наприклад. Якщо ви цього не розумієте, йдете далі на надриві, потім ви можете захворіти, наприклад, так, вас може ваше тіло укласти в постіль, тому що знижиться імунітет, або загостряться хронічні захворювання, якщо ви будете далі працювати на надриві і не слухати своє тіло. Або, наприклад, психосоматичні якісь болі. От у мене є, наприклад, така біль, вона 100% від стресу, 100% від емоційної перенапруги. Це я вже відслідкувала, я вже це чітко знаю, тому я знаю, що я собі можу допомогти не ліками, а простими вправами, які я далі вам розкажу. У мене, наприклад, починає боліти ось ця частина тіла, праве плече, завжди права сторона. Праве плече, права рука, права <laughs> частина голови. І у когось починає боліти поясниця, у когось болить голова, тобто це все прояви апатії і що організм нам сигналізує, що треба щось зробити, треба зупинитися. Як не провалитися надовго в цю апатію? По-перше, тому що вона може перейти в таку вже затяжну депресію.
По-перше, хочу сказати, що цей симптом, він притаманний всім, і дітям, і дорослим. І мої маленькі пацієнти, і дорослі пацієнти, ну, дуже часто озвучують найпершим його. Це відсутність енергії до життя, взагалі відсутність енергії, відсутність планів, відсутність мрій, нічого не хочеться робити, постійна прокрастинація, не знаю, куди рухатися, не знаю, що робити, нічого не хочу, починаю і кидаю. Це все-таки симптоми апатії. Дітям вони притаманні в основному вже з підліткового віку, десь там з 13-14 років діти частіше кажуть: відчуття мотивації, нічого не хочу, не хочу йти гратися з друзями, не хочу йти на спорт, я краще там в соціальних мережах посиджу. У дорослих там так уже більш вже розповсюджена симптоматика, вже відсутність цілей, відсутність ідей, відсутність мрій, нічого не хочеться, не бачу свого призначення, куди рухатись далі, просто нічого не хочу. По-перше, що робити з цим? По-перше, визнайте це. От я сьогодні прокинулась і відчула, що у мене ось такий стан, все, я нічого не хочу, я відчула цю апатію. Що мені допомагає? По-перше, визнати, так, я зараз в цьому стані. Так, прийшли ці симптомчики, прийшло. Що робити? По-перше, признати, да, визнати, окей, зараз я тут є, в цьому стані, і основне, дозвольте собі в ньому побути. Але визначте строки, скільки ви будете в ньому. Наприклад, сьогодні і завтра максимум я знаходжуся в цьому стані, я нічого не роблю, мені нічого не хочеться, я апатична, я депресивна, все, нічого не роблю, все, все. Головне, визначте час. Я собі даю максимум день. Ну, наприклад, там сьогодні, там, до завтрашнього вечора, або там прям чітко визнайте собі якусь часову рамку, да, скільки ви будете знаходитися в цьому стані. Тому що якщо не визнаєте, можна в ньому застрягнути і на місяці, на два, і на три, і потім воно ж все затягує, тому що нашому мозку дуже просто накручувати негативні думки, негативні ідеї. Це наша як заводська настройка. Заводська настройка нашого мозку мислити негативно. І за однією негативною думкою приходить і розкручується вже сотня, тисяча і далі. Так можна зависнути дуже надовго.
Визначте строки, скільки ви будете в цьому стані, коли вам нічого не хочеться, наприклад, день. Коли вам нічого не хочеться, ви можете нічого і не робити. Дозвольте собі просто нічого не робити. Я не знаю, полежати, подивитися серіал, ну просто нічого не робіть. Не хочеться, нічого не робіть. Відкладіть всі ці справи, які у вас там, ну, не горять, відкладіть, побудьте в цьому стані, визнайте, так, спитайте себе, а що мені треба? Що мені треба? Чого б мені хотілося? Прямо як у маленької дитини, чого б мені хотілося? Можливо, вам хочеться виспатися, ляжте спіть. Можливо, вам хочеться відпочити, ляжте полежіть, да, там відпочиньте. Можливо, вам хочеться там навпаки зустрітися з друзями, зустріньтеся з ними. Можливо, вам хочеться повернутися до якогось вашого хобі, так? Поверніться до нього. Якщо нічого не хочеться, так, просто спитайте себе, окей. Далі. Коли ви отак ось нічого не робите, там день, так, ви визнали сроки, потім ви ось в цьому стані побули, і треба ж з нього виходити. Треба з нього виходити. Що робити, що приходить на допомогу? Звичайно, якщо вже йде сигнал від тіла, що ви втомилися і вам нічого не хочеться, це сигнал від тіла, то перше, що треба зробити, це попіклуватися про своє тіло. Це може бути банально виспатися, банально піти на прогулянку, позайматися спортом, прийняти ванну, наприклад, сходити на масаж, так? Полежати, не знаю, на землі, там, на траві, комусь допомагає, послухати музику, попіклуватися про тіло, зробіть самомасаж, наприклад, ароматичними маслами, теж дуже класно допомагає, тому що нам треба виходити з цього стану. Тобто, перше, це попіклуватися про тіло. Не забувайте тут про харчування, тому що, можливо, це може бути просто якийсь дефіцит мікроелементів, так, таке теж може бути, ну, то вже інша тема. Наприклад, я знаю дуже швидкий спосіб, у мене це працює. Якщо я відчуваю ось такий стан апатії, так, я чітко розумію, що мені треба трошки підзагрузити Вітаміни, мікроелементи, мінерали для кращої роботи нервової системи. Тому в ці дні я буду їсти більшу кількість бобових продуктів, а також інших рослинних продуктів, в яких є амінокислота лецитин, тому що це найкраща амінокислота для нервової системи, яка підвищує нашу стресостійкість. Вона буквально просто налагоджує наші нервові зв'язочки, вона буквально все приводить до ладу, тому в ці дні я їм максимальну кількість бобових або чечевіцу, так, можна робити там або пюре, або оладушки, хто що любить. Коротше, ті продукти, в яких знаходиться велика кількість лецитину. Ця амінокислота знаходиться тільки у рослинних продуктах. Про це я більше розказую на своїх детокс-курсах. Отже, я знаю, що плюс мені треба обов'язково в цей день дуже класно і швидко, якщо не можете сходити на масаж, просто прийміть вдома магнієву ванну. Дуже класно допомагає, знімає стрес і виводить ось цього стану апатії, коли просто підтримує класну нервову систему. По-перше, вона розслабить ваші м'язи, розслабить вашу нервову систему, ви класно будете спати після цієї ванни. Це дуже просто. У кого немає ванни, просто зробіть хоча б собі, наприклад, душі, якщо будете, да, ну, розведіть там сіль і просто пообливайтеся, щоб просто, ну, хоч трошки напитати тіло магнієм. Або прийміть на ніч пару капсул магнію. Краще магнію холату або гліцинату, вони найкращі для нервової системи. От. Це, що я буду сьогодні робити, тому що я теж сьогодні в такому стані апатичному, щоб не загрузнути надовго, з нього можна так вийти. Потім ви можете порефлексувати, просто візьміть блокнотик або візьміть свій диктофон і просто можете поговорити саме з собою. Розкажіть свої думки, емоції і так далі. Якщо не хочеться цього, не робіть. Але що ще дуже класно допомагає? Коли ось приходить цей стан, я нічого не хочу. По-перше, ми його признаємо, ми встановлюємо срок, скільки ми так будемо робити, <laughs> нічого не хотіти, день, максимум два. І потім я вам рекомендую зробити такий Лист. Ресурсний лист. У кожного з нас є свій ресурс, тобто ресурс, який ми можемо взяти ззовні, щоб дати собі сили. У кожного він свій. Наприклад, я вже сказала, так? Ось берете листок і пишете 10 пунктів, що ви любите робити, що вам допомагає. Привіт-привіт. Що вам допомагає, що ви любите, що вас наповнює. Це можуть бути дуже прості речі. Ну, наприклад, 20 хвилин пройтися в тиші. Без гаджетів, без нічого, без музики, просто прогулянка 20 хвилин. Десь на природі, так? Або зробити дихальну практику. Що вас наповнює? Якщо вас наповнює, наприклад, якесь ваше хобі, в'язання, шиття, те, що ви любите робити, згадайте, можливо, ви щось любили в дитинстві робити. Ви прям записуєте собі на цей список 10 пунктів, записуєте, це як ваша швидка допомога. <laughs> Це ваш лист швидкої допомоги. Як швидко вийти зі стану апатії, що вам допоможе. Прогулянка, щось з хобі, що собі згадали, послухали улюблену музику, включили улюблений серіал або подивилися улюблений фільм. Наприклад, так, що ще, прийняли ванну, наприклад, да, або прийняли душ, або сходили в басейн, або сходили на масаж. Якісь швидкі експрес-методи, які ви можете собі дозволити в будь-який момент, наприклад, так, ну, звичайно, у когось наповнюють подорожі, але якщо ви не можете їхати в подорож, там, коли ви в депресії чи коли ви в апатії, то, звичайно, у вас ну, надовго, так? Але хоча б це може бути якась, бути наодинці з собою, комусь це теж дуже допомагає. Можливо, просто зняти там готель, номер собі на одну ніч і просто побути сама з собою, так? Комусь це допомагає. Зробіть самомасаж, тобто зробіть такий лист на 10 пунктів, ваш експрес, ваша швидка допомога, ваш експрес-лист, що б ви могли для себе зробити, що вас наповнює, які ваші ресурси, які б ви могли швидко застосувати і швидко собі допомогти. Наприклад, в мене, я знаю, що це в мене. У мене це прогулянка наодинці хоча б 20 хвилин. Я просто йду і все. І в мене воно все виходить з голови, і тривога йде, і апатія йде. Прийняти ванну магнієву на ніч, прийняти магній на ніч, так? Це мої експрес-методи. Якщо я можу, в ідеалі я йду на масаж, тому що робота з тілом дуже класно допомагає. Медитація, дихальна практика. Я просто сідаю перед сном і починаю вигружати свій мозок. Просто його вигружаю. Вигружаю, дихаю і лягаю спати з чистою головою. Це мені теж допомагає. Або улюблений фільм, який вас може зарядити дуже швидко, так, ви можете його переглянути. Тобто ось такий лист, у кожного він буде свій. Складіть його хоча б на 10 пунктів. Можливо, комусь треба піти покуховарити, когось це заряджає, щось спекти, щось там покуховарити. Можливо, комусь треба навпаки зустрітися з друзями або зустрітися, наприклад, там з подругами, так, когось це наповнює. Тобто пишете собі 10 таких пунктиків, які вам допомагають швидко виходити зі стану апатії. Коли діти поряд 24/7, завжди знаходиться якихось 15 хвилин, де можна зробити собі самомасаж, де можна собі прийняти ванну або душ, де можна вийти прогулятися, якщо коли вони там в садочку, так? Якщо такої можливості немає, то можливо, вас заряджає там покуховарити, щось приготувати, щось спекти, так? У кожного цей лист свій, так? Знайдіть швидкі способи, які би ви могли б собі дати, щоб не впадати в цей апатичний стан. Почитати улюблену книгу хоча б 10 хвилин. Так, і у вас вже мозок буде переключатися, і ви вже будете не в такому нересурсному стані. І, звичайно, в ці дні, коли ви відчуваєте ось цю величезну кількість апатії, нічого не хочеться, тут ще дуже рекомендується, звичайно, ну, я би так сказала, прям відмовитися і мінімізувати інформаційний потік. Я маю на увазі це щось там інтернет, телевізор, газети, новини, якщо є така можливість, прям мінімізувати його. Тому, хто буде зараз дивитися мій ефір, ось ваша така прям, ваше домашнє завдання. Зробіть собі листочок такий, прям, або в блокнотику запишіть собі. Так, 10 речей моїх експрес-методів, моя швидка допомога, яка мене наповнює. І кожен раз ви можете до нього повертатися, коли ви відчуваєте ось цю апатію, так? І кожен з вас знайде щось своє. Можливо, У когось це улюблений серіал, у когось це пов'язати крючком, у когось це приготувати пиріг, у когось це пройтися 15-20 хвилин, у когось це прийняти ванну, попіклуватися про себе, зробити масаж, самомасаж, якщо немає можливості піти на масаж, ефірні масла, медитація, рефлексія і головне, зробіть собі час, встановіть собі срок, коли ви закінчуєте <laughs> бути в апатії. Це теж дуже важливо. Признаємо цей стан. Так, я зараз в цьому стані, я нічого не хочу робити. Що робити, якщо нічого не хочеться робити? Нічого не робіть, дозвольте собі. Я дозволяю собі день, два нічого не робити. Даю собі чітку задачу. Все. Не придиратися до себе, не сварити себе, не займатися самобічуванням, що я така погана, що я нічого не хочу. Все. Відчепіться від себе, побудьте в цьому стані, спитайте, чого ви хочете, чого вам зараз не вистачає, що це може бути. Скоріше за всього, це десь перенапряг іде в тілі, тому попіклуйтеся, почніть з тіла. Про харчування я вже сказала, чим я собі допомагаю. І зробіть собі листок швидкої допомоги з 10 пунктами, які б вам допомогли швидко вийти з цього стану. І коли ви з нього виходите, ви вже з новими цілями, з новими ідеями, ви встановили цей срок, все. І вам 100% будуть допомагати ці ваші пунктики з швидкої допомоги. Все, всім па-па!